Дивися. Це Крістал Пікс. Тут колись бачили духа зими.
До того ж, це одне з найнебезпечніших місць на землі. Я все дитинство слухав ці побрехеньки про духа зими. Ти його бачив?
Хм, ось це місце.
Схопити їх!
О, так.
Нейва!
Вона моя.
Тримайся!
Швидше!
Нейва!
Брембл!
Брайан! Подивися!
Ведмеді Буні. Таємнича зима.